Привет, мужики. Хочу показать, знять відео, як вмирає річка. Кругом тут максимум по коліна. Річка Случ. От така ото річка. На той калюжці коричневої якихось пару рибинок я все-таки побачив. Плавало. Чого вона так висихає, <clears throat> непонятно. Глибина то колись була страшенна. Он перейду зараз через міст. Вон коряга якась, дуб лежить вже кільканадцять років. Ось така річка Случ. Помаленьку, помаленьку, з кожним роком все милче, милче. Вмирає, так сказати. Нема де риби половити. Немає де риби половити, нема де покупатися. Була гарна, широка і глибока річка. Як людина може допомогти річці, <laughs> щоб вона стала глибша, без поняття. Приїхав на рибалку, посидіть біля водойми, відпочить. А відпочить не вийде. Душа не на місці від таких пейзажів. <clears throat> Да, обідно.
Ось так замулило, занесло піском, водорослями, позаростали береги. <clears throat> І люди тут вже не відпочивають. Хіба що на березі пожарить якогось шашличка, щоб потім викинуть бутилки у воду. Хоч милку, хоч заросшу, але воду. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде багато цікавого. Пока.